Послухай мене, я тебе тримаю.
Для усіх Титанік був казковим кораблем. Таким він і був насправді.
До Дня всіх закоханих.
Давай руку.
Відсвяткуємо 25-ту річницю
Ти мені довіряєш?
вічної історії кохання.
Довіряю.
Дивіться на великому екрані.
Подивись сама.
Я лечу, Джек.
Ти ніколи не знаєш, що буде завтра. Приймаючи сьогодні усі дарунки долі, тільки тоді ми цінуємо наше життя.
Я ні за що не здамся, Джек. Ні за що не здамся.
Титанік. 25-та річниця.